Привіт! На хвилях, неважливо яких, електромагнітних чи океанічних, я приплила до тебе задля продовження спостерігання за зірками та плином часу. Знаєш, коли ти сидиш під палючим травневим сонцем, час іде безмежно повільно. Певно, це треба вивчити. Дивний сьогодні день, коливальний. А чи здивуєшся ти, що у фізиці також існують дивні дні, навіть цілі дивні частинки? Що ж, оскільки у домі прохолодно та панує дружня атмосфера, я буду дуже рада тобі розповісти цю історію. Коли ми щось чуємо про частинки, у голову приходить Всесвіт, його структура та атомарні структури. Взагалі, більшість фізиків та астрономів вважають, що простір, час, а також уся матерія та випромінювання у Всесвіті виникли ще під час Великого вибуху, приблизно 15 мільярдів років тому. Але ключовим викликом у фізиці та астрономії є не просто формулювання цього вибуху, а розуміння того, як Всесвіт, у якому ми живемо та п'ємо матча лате, еволюціонував з космічного вогняного шару, що виник під час Великого вибуху. Із покращенням нашого розуміння законів фізики ми здатні зазирати все далі в минуле та розкривати структуру раннього Всесвіту і подальшу його еволюцію. Звичайна ядерна матерія, тобто звичайні структури, такі як стіл, кішечка або телефон, складаються переважно з У і Д кварків. Тобто ядра цих структур складаються із протонів і нейтронів, їх ще називають нуклони, а вони, в свою чергу, з кварків. Ці кварки утримуються всередині нуклонів. Агрегати з нуклонів формують ядра, які відомі вже протягом кількох десятиліть. Звичайна ядерна матерія має позитивний заряд, а її стабільність є результатом тонкої взаємодії між кулонівськими силами. Усі відомі ядра мають атомні заряди менші за 110 та маси нижчі за 270 атомних одиниць маси. Більші агрегати нуклонів існують у природі у вигляді нейтронних зір і утримуються гравітаційними силами. Нейтронні зорі – це щільні залишки масивних зір, наповнені нейтронами, що є логічним, які утворилися після вибуху наднових, які, в свою чергу, зоря, що вибухає через це раптово і дуже сильно збільшує свою яскравість. Вони зазвичай мають діаметр близько 20 кілометрів і обертаються дуже швидко, часто здійснюючи кілька сотень обертів на секунду. Багато нейтронних зір формують радіопульсари, випромінюючи радіохвилі, які з Землі спостерігаються як імпульси, що вмикаються та вимикаються, подібно до маяка, оскільки зоря обертається з високою швидкістю. У рентгенівських подвійних системах нейтронні зорі захоплюють матеріал від зірки компаньйона, внаслідок чого спалахують рентгенівським випромінюванням. Але, як би це захоплююче не звучало, наразі експериментально не визначено, при якій густині відбувається очікуваний фазовий перехід до кваркової матерії. У свою чергу, ця кваркова матерія, або ж дивна кваркова матерія, або Strange Quark Matter, може бути стабільною або метастабільною при широкому діапазоні параметрів сильної взаємодії, мета якої – утримання протонів і нейтронів в ядрах атомів.
Спочатку вважалося, що SQM може бути природним поясненням проблеми темної матерії у космології. Хоча ця гіпотеза досі не спростована, вона втратила свою популярність. Водночас дивна кваркова матерія може залишатися важливою в астрофізичних контекстах, зокрема у випадку дивних зір. Було проведено чимало досліджень, спрямованих на пошук залишків SQM на Землі та в метеоритах, однак досі безуспішно. Нещодавно було проведено або запропоновано експерименти із зіткненням релятивістських важких іонів або ж йонів для перевірки цієї ідеї. Дослідження космічних променів виявили кілька потенційних кандидатів на роль малих згустків SQM, але наразі жодних переконливих доказів існування стабільної SQM не отримано. Однак ми ж з тобою любимо не виключати можливості. Це і не виключає її існування. Якщо вона ж все ж існує, SQM може відігравати важливу роль у космології, у структурі нейтронних зір, про які ми з тобою вже говорили, у фізиці космічних променів та при релятивістських зіткненнях важких іонів. Як приклад тісного зв'язку між астрофізикою та фізикою зіткнень важких іонів, часто надається огляд фізичних властивостей SQM у масивному вигляді та у вигляді странжелетів, або ж дрібних утворень з невеликою кількістю баріонів, або ж кваркових самородків. Для того, щоб якось систематизувати це все та все ж таки продовжити вивчати наш всесвіт реальними шляхами, єдиний спосіб створити стабільні об'єкти з масами, проміжними між звичайними ядрами та нейтронними зорями, це зменшити заряд ядра відносно його маси. Це можна досягти, створивши матерію не лише з У і Д кварків, а також із С кварками, або ж дивними кварками. Вони є третіми за легкістю з усіх кварків. Дивні кварки виявляються у субатомних частинках, що називаються адронами. Прикладами адронів, що містять дивні кварки, є каони та інші дивні частинки. Відповідно до Міжнародного союзу чистої та прикладної фізики, або ж ІУПАП, символ S є офіційною назвою, тоді як дивний strange слід вважати лише мнемонічним означенням. Також використовувалася назва sideways, або ж бічний, оскільки S-кварк, як і інші три, має значення ізоспіну 0, тоді як кварк U вгору, а D-кварк вниз мають значення плюс та мінус 1 друга відповідно. Особливість дивних кварків полягає в тому, що частинки, які їх містять, мають довший час життя, ніж можна було б очікувати. Причина цього полягає в кількох факторах. По-перше, такі частинки розпадаються виключно через слабку взаємодію, яка завжди діє повільніше. Ці три кварки можуть бути присутні як у звичайних і дивних баріонах, що формують гіперядра, так і в єдиному багатокварковому странжелеті. Оці баріони приймають участь у фундаментальній сильній взаємодії. Відомо, що багатодивні гіперядра є нестабільними та менш енергетично вигідними, ніж звичайна ядерна матерія, принаймні для об'єктів із низьким вмістом дивності. Странжелети, залежно від їх енергії та зв'язку, можуть бути досить довгоживучими, щоби бути виявленими сучасними експериментами.
Очікується також, що вони матимуть низьке співвідношення заряду до маси, яке може бути позитивним, нульовим або навіть негативним. Странжелети помірної маси передбачаються як метастабільні, а можливо навіть абсолютно стабільні. Дивна кваркова матерія може мати маси в діапазоні від 2 до 10⁵⁷ степені нейтронні зорі. Дивні частинки, як ми вже зрозуміли, утворюються за допомогою сильної взаємодії. Також вони розпадаються через слабку взаємодію, яка керує розпадом більш важких частинок на більш легкі і змінює внутрішню природу частинок. Надважливо зазначити, що вони утворюються в парах кварк-антикварк, оскільки кожна елементарна частинка має свою протилежність – темну сторону. Роздвоєння особистості, якщо так можна сказати. Так-так, навіть у електрона є свій твін. Його звуть позитрон. І так, він має заряд плюс. Стабільно дивна матерія, яку ми вивчаємо, може мати цікаві астрофізичні наслідки. Припускається, що деякі нейтронні зорі можуть насправді складатися із кваркової матерії. Якщо така матерія є стабільною, то вона буде стабільною лише у згустках із кількістю баріонів більшою за певне критичне значення, і умови всередині нейтронних зір можуть бути сприятливими для утворення кваркової матерії. Передбачається, що певний катастрофічний процес міг вивільнити дивну матерію з такої зорі, і що утворені странжелети дісталися до Землі. Для належного тестування цієї гіпотези необхідні суворіші обмеження щодо моделей розпаду та складу странжелетів. Ну і дивина у нас навколо. Виявляється, що ядерна фізика та альфа і бета розпади – це просто вершина айсбергу. Айсбергу такого дивного, нелогічного та водночас ідеально рівного всесвіту. Дивно, наче хтось сидів до ночі та чітко вимірював усі кути, сталі, рівняння та взаємодії. Що ж, нехай ласкаве сонце зарядить тебе енергією та надихне тебе на подальші роздуми.